Що ми з'ясуємо, якщо попросимо гетеросексуальні пари заповнювати щоденні звіти, де вони будуть зазначати, скільки у них було статевих актів, і чи помічали вони після того моменти прихильності і любові? Такими запитаннями озброїлася група дослідників і провела серію експериментів. Вони побачили, що у тих пар, які займалися сексом у день номер один, протягом наступних днів буде вища прихильність одне до одного. Але також те, що вища прихильність призводитиме до збільшення сексуальної активності, тобто процес буде двостороннім. Звісно, ми інтуїтивно розуміємо, що чим більше в парі сексу, тим більше обоє партнерів будуть задоволені стосунками. Проте немає якоїсь конкретної частоти, скільки ж кохатися, аби бути щасливими. В різних пар і, зокрема, різних людей різні очікування щодо норми частоти. Вивчаючи питання, а як часто пара має займатися сексом, аби бути щасливою, у статті, опублікованій у дві тисячі чотирнадцятому році, автори підсумували: благополуччя партнерів пов'язане з тим, як часто вони кохаються, але частково. Задоволеність взаєминами росте, якщо у парі частота збільшувалася від повної відсутності чи одного-двох разів на місяць до одного разу на тиждень. Але пари не ставали більш щасливими, якщо їхня частота сексу збільшувалася ще після цієї позначки. Я маю на увазі один раз на тиждень. Фактично, учасники, які займалися сексом раз на тиждень, і ті, що понад чотири рази на тиждень, були однаково задоволені стосунками. Звісно, це викликає багато запитань. Чому любощі раз на тиждень підвищували задоволеність взаєминами, а п'ять разів уже ні? Автори висувають можливе пояснення. Середня кількість сексу у тривалих стосунках, не повірите, раз на тиждень. І тому люди можуть відчувати задоволення від взаємин, поки вони переконані, що у них здорова або нормальна частота сексу, така як у більшості. Не дозволяйте одному нормальному статевому акту створити ілюзію, що у вас все добре. Психолог з мене отакий. Так, поки люди думають, що вони мають приблизно таке ж статеве життя, як і інші, воно їх влаштовує. Але коли дізнаються, що в інших людей секс частіше, то більш імовірно починають відчувати незадоволення від власного статевого життя. До речі, були і експерименти, де учасникам дали вказівку подвоїти частоту статевих актів. Наприклад, пари, які займалися любощами раз на тиждень, почали робити це двічі, ем, але їхнє задоволення від стосунків від цього не збільшилось. Більше того, учасники з контрольної групи, які не змінювали частоту сексу, мали кращі показники настрою, задоволення і бажання. Ну, звісно, коли люди роблять щось через зовнішню мотивацію, вони не настільки зацікавлені і тому щасливішими від того не стають. Зменшення сексуальної активності цілком закономірне явище. На це впливає ціла купа факторів, як тривалість взаємин, вікові зміни, поява дітей, стрес або різні захворювання. Відчувати пристрасть таку ж, як на початку стосунків, все життя постійно на одному рівні, щось із фантастики. Уявімо, що ті метелики, які ми відчуваємо в перший рік взаємин, тривають все наше життя.
Наша увага повністю прикута до об'єкта любові, подекуди ми не можемо спати, бо всю ніч щось собі думаємо, і постійно шукаємо зустрічі, відкладаючи всі справи на другий план.
Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте?
Це забирало би досить багато наших ресурсів. Така поведінка має сенс на початку стосунків, але вона не може бути постійною. Тому згодом пристрасть падає, але натомість з'являється прив'язаність. Саме прив'язаність допомагає стосункам бути міцними і довірливими, хоч і без тієї початкової постійної пристрасті. Чи означає це, що ми приречені на відсутність вогнику у тривалих стосунках? Ну, його можна повертати, наприклад, вносячи певну новизну і різноманітність. Та зменшення частоти сексу є нормальним очікуваним процесом у стосунках. Так, дані довгострокового дослідження із п'яти країн, де близько половини пар були разом понад двадцять п'ять років, показали, що чим довше люди були разом, тим більш якісним вони вважали власне сексуальне життя. Перші роки стосунків жінки демонстрували менше задоволення, аніж чоловіки, але після двадцяти років взаємин сексуальне благополуччя жінок ставало навіть кращим, ніж благополуччя чоловіків. Цікавим, як на мене, виявилося інше. Всупереч очікуванням про те, що жінки будуть відчувати більше щастя у тривалих стосунках, а чоловіки будуть задоволені сексуальною їх частиною, результати показали все з точністю навпаки. Жінки виявилися більш задоволеними статевим життям, а чоловіки, відповідно, повідомляли про більший рівень щастя. А можна користуватися лайфхаком мера Львова – не лайкати інших жінок і бути щасливим. Ми пов'язуємо щастя в парі із якістю і регулярністю статевого життя, бо насправді вони корелюють. Люди відчувають вищий рівень благополуччя, коли вони задоволені власним сексуальним життям. Але як саме це працює? Що такого в тих любощах, що вони позитивно впливають на стосунки? Насправді важливу роль відіграє не так сам факт сексу як способу задоволення, а прихильність і відчуття близькості, яке він дає. Так, люди, що отримують від своїх партнерів несексуальні ознаки прихильності, як дотики, обійми та поцілунки, відчувають очевидне покращення настрою і задоволеність взаєминами. Адже чуйність є критично важливим фактором для підтримки довіри і близькості у романтичних стосунках. Наприклад, у дослідженні, де учасники повідомляли про те, що їхні партнери торкалися їх частіше, відчували кращий рівень благополуччя через шість місяців. Вони подавали щоденні звіти, де фіксували всі види взаємодій, тож це не було просто опитування на кшталт «А пригадайте, як часто за день вас торкається ваш хлопець або дівчина».
Yes, science!
Пишіть в коментарях, як думаєте, чи можуть обійми, дотики та поцілунки зменшити негативний вплив від відсутності сексу у парі або взагалі повністю замінити його. Окрім фізичної близькості, на розвиток інтимності впливають також емоційна близькість із всіма найпотаємнішими думками і розмовами, відкритими запитаннями та щирістю, Ментальна близькість, спільні ідеї, погляди та цінності, і близькість, базована на досвіді, про спільну, так би мовити, командну роботу, наприклад, хобі. Тому для деяких пар всі ці види взаємодій можуть бути важливішими за сексуальну близькість. І так, вони будуть обходитись без сексу, якщо є решта близькостей. Також на різних етапах стосунків під впливом різних подій секс може відходити на інший план. До прикладу, пари, в яких стається яке-небудь горе. Якби вони трималися на сексуальній близькості виключно, то в такі моменти, будучи вразливими, вони би просто розходилися. Та по факту вони можуть зближуватися, долаючи спільний негативний досвід. Візьмімо дотики як вияв прихильності. Для того, аби вони якось сприяли покращенню настрою, заспокоєнню і відчуттю близькості, повинна бути попередньо встановлена прив'язаність. Джон Коен з колегами встановили, що позитивний ефект від дотику руки під час стресу був сильнішим, якщо торкалася рука партнера, аніж тоді, коли це була рука якогось незнайомця. Ну, якщо це не дотик рандомної людини у маршрутці в тридцятип'ятиградусну спеку, то я взагалі не розумію, про який такий позитивний ефект може йти мова. <clears throat> Очевидно, що для того, аби несексуальні фізичні прояви близькості спрацювали, грає роль якість взаємин, а не сам факт дотиків як таких. Також не менш важливе спілкування під час самої сексуальної взаємодії. Воно передбачає більший рівень задоволеності сексуальним життям і через це опосередковано задоволеності стосунками, оскільки така взаємодія – це один із способів підтримки та зміцнення парних зв'язків та інтимності. А що може передувати цьому спілкуванню? Прихильність плюс сексуальна самооцінка партнерів. І ви запитаєте, до чого тут самооцінка? І я відповім. Сексуальна самооцінка передбачає, що людина більш відкрито розкриватиме будь-яку інтимну інформацію, говоритиме про свої потреби чи про те, що не подобається. Відповідно, це дозволятиме створювати міцніші стосунки. Незважаючи на вже відомі переваги сексуального саморозкриття поза сексуальним епізодом, лише нещодавно дослідники визначили роль такого спілкування під час самого статевого акту. Так, Данес і Беннет у дві тисячі двадцять другому році виявили, що більш позитивне спілкування під час сексу пов'язане із більшою ймовірністю оргазму. І поведінка, яку ви демонструєте після сексу, також впливає на задоволеність. Обійми, поцілунки, розмови – все це має значення. Більша прихильність після статевого акту передбачає більше задоволення від сексуального життя і стосунків.
Вранці прокинувся, обняв, поцілував і сказав: "Привіт, Ростік, як ти?"
Відсутність сексу може віддаляти партнерів, підвищувати тривогу і незадоволеність. Проте деяким парам вдається зберегти стосунки і без сексу. Часто це відбувається завдяки тому, що вони готові вирішувати проблеми.
Не просто завершувати стосунки, як тільки в них з'являються які-небудь труднощі, а розмовляти та виражати своє занепокоєння. Так, кризи трапляються, і на те є багато-багато причин. Конфлікти, різні сексуальні потреби або труднощі із досягненням задоволення. Але це те, що можна насправді змінити. І якщо обоє партнерів намагалися це зробити і зайшли у глухий кут, саме психолог-сексолог може допомогти напрацювати робочі моделі вирішення проблем. Як то кажуть, терапевт потрібен для того, аби ви навчились жити без нього. Ви можете знайти фахівця, зокрема, й з допомогою Mindly, найбільшої в Україні платформи з пошуку і роботи з психологом онлайн, з якими я дружу вже дуже давно. Зручно, що можна знайти фахівця під свій запит і бюджет та одразу забронювати сеанс прямо в телефоні. Передусім, психотерапевт навряд чи дасть готові рішення. Він цього робити так-то й не повинен. Його завдання сприяти тому, аби партнери змогли самостійно знайти корінь проблеми через відкриті запитання, зрозуміти власні сексуальні потреби і потреби партнера, і, звісно, дізнатися про техніки покращення сексуального життя. Ви можете також звертатись і за індивідуальними консультаціями до психолога, якщо не певні, що саме вас не влаштовує. Переходьте за посиланням або ку ар-кодом на екрані та проходьте тест, в кінці якого ви отримаєте перелік психологів, які підходять саме вам. А з промокодом «пітятко двадцять» матимете знижку двадцять відсотків на першу консультацію із будь-яким спеціалістом на Mindly. Різні стилі прихильності можуть по-різному впливати на сексуальність і якість стосунків і визначати ефект від відсутності любощів. Згідно із основними ідеями теорії прихильності, якість взаємодії із партнером залежить від того, як він або вона реагує на спроби зблизитися. Якщо партнер позитивно реагує, турбується і дозволяє турбуватися про себе, довіряє та не викликає сумнівів, розвивається надійна прихильність або ж прив'язаність, можна і так, і так. Проте буває, що цього всього не відбувається і ви не можете точно зрозуміти намірів хлопця або дівчини. То є якась маленька близькість, то її вже немає. Така собі мама малесенька близькість. Тоді може розвиватися одна із двох стратегій для боротьби із невпевненістю. Перша стратегія – це гіперактивація. Змусити партнера прив'язатися до себе, всяко турбуючись про нього і використовуючи для цього секс. Та друга стратегія дезактивації. Навпаки, дистанціюватись і зберігати певну незалежність. Намагання прив'язати партнера до себе характерне для тривожного стилю прихильності, а бажання бути автономним і відокремленим для уникливого. Тож, виходить, для надійних відсутність сексу у стосунках не є такою проблемою. Вони розуміють, що треба шукати причини і вирішувати їх. Чого не скажеш про тривожних, які використовують секс як індикатор близькості. Якщо його стає менше, люди із тривожною прихильністю намагаються всяко його вимагати, аби впевнитися, що їхній партнер все ще має почуття.
Однак любощі для людей із тривожною прихильністю мають позитивний ефект. Наприклад, вони відчувають сильне полегшення і заспокоєння, якщо секс у них все ж таки є. Саме в тривожних буде сильна кореляція між частотою сексу і задоволеністю взаєминами. Уникливі взагалі вміють відокремлювати сексуальність від романтичної взаємодії, тому для них ці речі можуть не пов'язуватись. А щодо різних типів стосунків як? Що як порівняти тих, у кого дружба з перевагами, тих, хто заручений, одружений, тих, хто зустрічається, і тих, хто ходить на випадкові побачення? Так, різниця між усіма типами стосунків незначна, але все ж найбільш задоволені сексуальним життям ті, хто заручений. Найменше ті, у кого дружба з перевагами, що, здавалось би, дивно, і ті, хто ходить на випадкові побачення. Вочевидь, в цих двох типах взаємодій партнери не виробляють прихильність, яка би і збільшувала задоволення. Вони недостатньо добре знають сексуальні вподобання одне одного і тому не отримують той рівень задоволення, що люди у більш тривалих та міцних стосунках. З зарученими теж усе очевидно. Вони перебувають на тому етапі стосунків, коли все всіх влаштовує і ще є неймовірно високий рівень пристрасті. Тож, якщо здорова надійна прив'язаність є важливою для того, аби бути задоволеними стосунками, чи може вона замінити секс, враховуючи, що з плином часу сексуальна активність знижується?
Це може бути як версія.
Так, наприклад, пари, які нещодавно стали батьками, пари, які разом багато років і, відповідно, вже пройшли етап метеликів у животі та неймовірної пристрасті, та пари, у яких з віком знизилася сексуальна активність, можуть займатися сексом рідше, і це цілком закономірно. Але завдяки прив'язаності вони все ще задоволені власними взаєминами. Такі пари використовують більшу палітру інструментів – обійми, поцілунки та емоційну підтримку. А з іншого боку, пари, у яких ні любощів, ні прив'язаності, в яких шанси на незадоволеність однозначно вищі. Стосунки вважаються такими, в яких немає сексу, якщо він трапляється менше десяти разів на рік. Приблизно п'ятнадцять відсотків опитаних одружених американців за останній рік на момент опитування не займались взагалі будь-яким сексом. Але цифри можуть бути більшими, оскільки говорити про те, що його немає іншим людям, доволі складно через відчуття сорому. В Україні таких опитувань за останні кілька років не було, але це очевидно. І тут ховається певна проблема – різні сексуальні потреби в парі. Направду, є люди, котрим секс взагалі не цікавий, як, наприклад, асексуалам, а є ті, які не уявляють своє життя без нього. На жаль, як би ці двоє не хотіли вжитися, для них це буде складно, адже бажання кардинально різні. Так, якийсь час вони зможуть підлаштовуватися одне під одного, але займатися любощами лише для того, аби ощасливити партнера, це скоріше дорога до розчарування. Такі питання найкраще обговорювати і не соромитися власних потреб. До речі, на каналі вже є окремі відео як про асексуальність, так і про лібідо. Вони вилізуть десь тут. Ну, давайте якось все це підсумуємо. Так, різні дослідження загалом приходять до схожих висновків. Більша частота сексу пов'язана із більшим сексуальним задоволенням для обох статей. Проте не існує якоїсь цифри того, скільки ж оце часто є нормальним. Можна опиратися на середні дані, тобто скільки там вісімдесят-сто разів на рік. Хороша новина. Ви маєте п'ять місяців, аби зайнятися сексом ще дев'яносто разів. Та найкраще опиратися на власні потреби і не перейматися через середні дані. Однозначно, статеве життя – це дуже важлива частина стосунків, і якщо воно умовно якісне, то взаємини ставатимуть міцнішими і сприятимуть щастю у парі. Без них стосунки теж цілком дієздатні, але тільки якщо це задовільнятиме сексуальні потреби обох в додачу до інших видів близькості. Обов'язково пишіть в коментарях, яку роль відіграють любощі у вашому житті і якою, на вашу думку, є ідеальна частота. За бажання підтримуйте канал на Buy Me a Coffee або YouTube спонсорстві, а ми побачимося скоро у новому відео.